Вітаю вас, малята! Я запрошую вас до міні-лабораторії. Сьогодні ми з вами проведемо ще один дослід з олією та водою. Для цього нам знадобиться склянка або банка води, олія та барвники. Я взяла банку з водою. Зараз я додам олію. Подивіться, що відбувається. Олія і вода не змішуються. Олія завжди буде зверху, а вода знизу, бо вода важча за олію. А зараз додайте пару крапельок фарби, розчиненої у воді. Фарбу додаємо невеличкими крапельками. Додаючи барвисті крапельки, ми бачимо, що вони залишаються в олії. А давайте подивимося, що буде далі. Ось такі кольорові крапочки утворилися в олії. Давайте подивимося, а що ж буде відбуватися далі. Крапельки фарби важчі за олію, тому вони опускаються вниз і розчиняються у воді. Подивіться, як гарно це відбувається, немов маленькі медузки спускаються донизу. Ось такий чудовий дослід сьогодні ми з вами зробили. Я сподіваюся, що вам він сподобався. Чекаю на ваші результати. Бажаю вам успіхів. До побачення!